СБУ та Нацполіція затримала агентку ФСБ, яка коригувала удари РФ по енергетичних об'єктах Вінниччини. За даними слідства, 46-річна жінка співпрацювала з російською розвідкою, збираючи інформацію про енергетичні об'єкти регіону. Вона фотографувала об'єкти та відправляла знімки з координатами куратору ФСБ. Агентку затримали на гарячому під час обходу одного з енергооб'єктів для з'ясування його технічного стану. Слідчі повідомили підозру за статтею про державну зраду в умовах воєнного стану. Жінка перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники Волинського та 7-го Карпатського прикордонних загонів разом із детективами БЕП викрили мережу незаконного збуту електронних сигарет на Львівщині. Правоохоронці встановили, що зловмисники ввозили електронні сигарети та рідини для них в Україну, приховуючи від митного контролю. Через логістичні компанії товар потрапляв на Львівщину, де його продавали під виглядом легальної продукції. Під час масштабних обшуків у Львові правоохоронці вилучили понад 700 одноразових електронних сигарет, близько 20 тисяч рідин, а також нікотин, гліцерин і ароматизатори. Орієнтовна вартість товару – майже 16 мільйонів гривень. Організаторам схеми готують повідомлення про підозру за статтею про незаконне переміщення підакцизних товарів через кордон.